Шановні уманчани, дорогі ветерани та гості міста! Сьогодні ми з вами прийшли на Алею Героїв, щоб вшанувати пам'ять наших співвітчизників, загиблих в роки Другої світової війни.
Мітинг-реквієм, присвячений 71-й річниці перемоги над нацизмом у Європі, оголошується відкритим.
71 рік тому закінчилася найкровопролитніша в історії ХХ століття війна, в якій Україні випала героїчна і водночас трагічна доля. Внесок наших співвітчизників у визволення народів Європи від нацизму та спільній перемозі у Другій світовій війні неоціненний.
Адже впродовж 1225 днів і ночей Україна була ареною жорстоких кровопролитних боїв, в ході яких нашими військовими розгромлено десятки добірних з'єднань вермахту і армій союзних гітлерівській Німеччині держав, знищено величезну кількість озброєння та бойової техніки противника.
У цьому подвигу, рівного якому ще не знала історія, Злилися воєдино і висока майстерність воєначальників, і найбільша мужність воїнів, партизанів, учасників підпілля і самовідданість трудівників тилу.
Ми низько вклоняємося ветеранам Другої світової за їх безсмертний подвиг і висловлюємо сердечну вдячність за мужність у боях і відважну працю у повоєнні часи, за стійкість та самопожертву.
Їх сила духу та непохитна віра у торжество добра над злом надихають сучасну молодь і завжди надихатимуть нові покоління українців на захист рідної землі та розбудову отчого дому.
І скільки б не змінювалось поколінь на землі, ми повинні знати, що таке фашизм, та пам'ятати, якого горя він приніс людству, аби не допустити Третьої світової війни, в якій вже не буде ні переможців, ні переможених.
Важко усвідомити, але після багатьох світлих років миру в наше життя знову увірвалася війна. Сьогодні ми змушені знову зі зброєю в руках захищати суверенітет та територіальну цілісність своєї держави від ворожих зазіхань.
Гідні слави своїх героїчних предків українці, в тому числі і уманчани, встали на захист своєї батьківщини, виконуючи свій святий обов'язок в лавах Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань.
На жаль, багатьох наших земляків вже немає з нами. Вони віддали своє життя за мир та захист рідної країни.
Кожен, хто захищає рідну землю сьогодні, кожен, хто в минулому боронив її від ворога, назавжди залишиться у вдячній пам'яті нащадків.
Війна – страшне слово. Скільки в ньому ненависті, злості, крові, сліз, розбитих сердець, скалічених доль, смертей, болю. Але в той же час це відвага, мужність, героїзм, подвиг і нарешті перемога.
Яке щастя, що та така вистраждана, вимолена перемога була за нами, що не дарма мільйони солдат полягли у сиру землю на полях битв, віддаючи найцінніше, що мали – життя. За нас, за своїх нащадків, за мирне і чисте небо над головою, за свободу, за батьківщину.
І кожен був героєм. Кожен, хто мужньо воював на фронті, у партизанських загонах, хто працював у госпіталях, рятуючи життя мільйонів, хто був у тилу і там виробляв зброю, сіяв хліб, допомагав солдатам.
Хто просто вірно чекав рідних з фронту і, вслухаючись у кожне слово, що лунало з радіоприймачів, сподівався, мріяв почути таке довгоочікуване слово «перемога».
І вона прийшла з блиском орденів та медалей на формах солдат перемоги, зі сльозами на очах, вмита кров'ю, з невимовною радістю, безмежною тугою та пекучим болем батьківщини за своїми синами і доньками.
На жаль, змінити хід історії, в якому б не було місця для воєн, ми не в змозі. Все, що нам залишається – пам'ятати.
А пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона не старіє і нікуди не зникає. Вона живе у спогадах бійців і в суворому монументі, як свідок грізних років і переможних боїв.
Вона пильно дивиться на нас з експонатів в залах музеїв, із старих фронтових фотографій, сторінок книг, газетних публікацій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над нацизмом.
Людська пам'ять зберігає все. Її, мужню і величну, надійно оберігає народ, передаючи як світлину у спадщину поколінь. Завдяки їй народ є невмирущим.
Запрошуємо до слова міського голову Олександра Володимировича Цебрія.
Шановні уманчани, дорогі ветерани, від імені Уманської міської ради, виконавчого комітету сердечно вітаю вас з 71-ю річницею перемоги у Другій світовій війні. Українці – сильна та мужня нація, проте ця перемога далася нам дуже важкою ціною. Ми пройшли через усі жахи війни, втратили мільйони наших співвітчизників, але завдяки вашому подвигу, самопожертві і мужності вистояли і здобули перемогу над нацистськими загарбниками. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців стала Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що спільними зусиллями тоді зупинили агресора. Ми пам'ятаємо, той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. І ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука нашої перемоги і сьогодні. Наслідуючи героїчний приклад попередніх поколінь, славні сини України сьогодні самовіддано захищають східні кордони нашої держави. Духовних сил і наснаги у боротьбі з російським агресором нашим хлопцям додає безсмертний подвиг дідів-переможців. Ми завжди пам'ятаємо імена тих, хто поклав життя, захищаючи Україну. Ми низько вклоняємося всім тим, хто вистояв у цих війнах. Дорогі ветерани, захисники України, доземний уклін вам за ваш героїчний подвиг. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, мирного небу, життєвих сил, оптимізму та віри в щасливе майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і слава живим героям. З Днем Перемоги!
Час зарубцював рани на тілі фронтовиків, але він безсилий стерти пам'ять про ту страшну війну та про їх бойових побратимів, які ціною власного життя боролися за мир, щастя і добробут рідної землі.
Рани війни озиваються болем у їх серцях, але вони і сьогодні в строю, горді і нескорені, сивиною помережені їх скроні, та душею і серцем вони завжди молоді.
Слово надається ветерану війни, учаснику боїв за визволення Черкащини, України та країн Європи, гвардії полковнику Віктору Сергійовичу Кімлачу.
Дорогие ветераны, руководители города и района, уманчане, гости города, городской совет ветеранов от всего сердца с безграничной благодарностью поздравляет всех вас с большим праздником Днем Великой Победы. Победы мужества, героизма и преданности Родине. День Победы – символ вашего героизма, несгибаемой стойкости и несокрушимости духа. Мы все очень гордимся вами. Наша главная сегодня задача – это защитить, сохранить память и передавать историю вашего великого подвига из поколения в поколение. Ваш подвиг дает нам силы и веру в завтрашнем дне. Все вы всегда будете для нас примером героизма, ответственности и веры в свою страну. Навсегда в сердцах останется благодарность воинам, защищавшим нашу родную землю. Именно вы своим мужеством отстояли свободу и честь Родины в страшной борьбе с фашизмом. Сегодня, 9 мая, над просторами страны вспыхнула россыпь разноцветных лучей очередного Дня Победы. Миллионы наших граждан вместе с народами стран от мала до велика проживут этот день в большой радости, а те, кто старше, вспомнят войну. В городской ветеранской организации стоят на учете участники боевых действий, уманчане, которые брали непосредственную участь в боях Сталинграда в момент коренного перелома войны. Журжа Василий Емельянович, Шекстела Екатерина Харитоновна, Генералова Лидия Ивановна.
Уманчане, бравшие участь в Корсунь-Шевченковской операции, для немецких войск это был второй Сталинград. Копылов Федор Романович, Скомской Тадеуш Владимирович, Выпотнюк Григорий Трофимович, Нестеренко Сергей Ефимович, Артемов Василий Кузьмич, Руденко Василий Андреевич, Скоропад Галина Федоровна, Сосна Василий Анатольевич. Уманчане, бравшие боевое участие в Уманско-Ботошанской операции: Артеменюк Виталий Иванович, Солокудинов Владимир Васильевич, Чемерис Гаврило Мартинович, Чиж Николай Аферович, Левченко Зоя Федоровна. Уманчане, бравшие участь в боевых действиях с Японией на заключительном этапе Второй мировой войны. Анастасия Запорована, Илья Когут, Григорий Лисенчук, Георгий Петренко, Иван Петросяк, Владимир Соколов. Среди нас, товарищи, находятся те, кого мы по праву называем героями. Они знают, что такое война и настоящий детектор человечества. Как проходит их война в зоне АТО на Востоке, какими они возвращаются домой, о чем мечтают, что мешает им спать, и помним ли мы о них. Безусловно, помним и не забываем поклониться солдату, кто охраняет сейчас наш покой. Деду, комбату, мужу, медбрату, кто пал в бою и погиб как герой. Не перечесть нам героев безвестных, павших за родину, павших за мать. Слезы утрите, не плачьте, родные, помните тех, кто мог сердце отдать. Шапки снимите, склоните знамена, пушки, сильнее давайте салют. Вспомнить не можем всех поименно, в трауре мы постоим 5 минут. Слава солдату, Родине слава, ярче и красче цвети, родной край. Помните всех, что вас отстояли, помни всегда, не забывай. Эта память, верьте, люди, всей земле нужна. Если мы войну забудем, вновь придет война. Спасибо вам за то, что сохранили нашу Родину, и с праздником Великой Победы!
Гвардії полковника Кімлача Віктора Сергійовича нагороджено почесною відзнакою Міністерства оборони України медаллю «За сприяння Збройним силам України». Нагороду вручає міський голова Олександр Цебрій.
Служу народу Украине!
Запрошується до слова учасник бойових дій в зоні АТО Артур Валентинович Васалатій.
Шановні ветерани, дозвольте вас привітати з цим знаменним днем, Днем Перемоги у Другій світовій війні. Ми беремо приклад з вас, з вашого героїзму, з ваших вчинків і самовідданості народу України. І тепер ми, молоде покоління, будемо робити все, щоб наше небо над нашою Україною завжди залишалося лише мирним. Ми на Сході зробимо все, щоб нога ворога не ступила далі, ніж вона зайшла. Зі святом вас! Всього найкращого! Низький вам уклін! Зі святом великої перемоги!
Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна.
Ми знаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Пам'ятаймо українців, які полягли на полях боїв.
Пам'ятаймо всіх, хто після перемоги помер від ран, хто не дожив свого віку, не долюбив, так і не побачив своїх народжених дітей, хто кожну літеру слова «мир» освячував ранами, втратами, життям своїх побратимів, хто без сну і відпочинку працював у тилу.
Пам'ятаємо кожного уманчанина, кому не судилося дожити до перемоги.
Пам'ятаймо про ті страшні 955 днів окупації нашого рідного міста.
Пам'ятаємо військовополонених, що померли у таборі смерті «Уманська яма».
Пам'ятаймо про кожну уманську родину, яку не оминула та жорстока війна.
Вклонімося нашим землякам, які показали зразки мужності і стійкості в битві з ненависним ворогом і які покояться в братській могилі на цьому святому місці.
Вклонімось героям, уродженцям Умані та Уманщини, імена яких викарбувані на меморіальних плитах тут, на Алеї Слави.
Вклонімося тим, хто пройшов буремні воєнні шляхи, кому жорстоке слово «війна» підрізало крила юнацьким мріям, роз'єднало закохані серця і покликало не в щасливі життєві світанки, а туди, де чорним круком носиться смерть, а земля вкривається кров'ю, болем, слізьми.
Вклонімось всім, хто поклав своє життя на вівтар перемоги. За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання, усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання.
На обеліску викарбовані слова: полеглим за батьківщину, але живим в пам'яті живих. І так буде завжди.
Вічна шана всім, хто відстояв мир на землі.
Вічна слава героям, які полягли в боях за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Вшануємо пам'ять загиблих героїв, і нехай у світлі нашої вдячної пам'яті, любові нашої і скорботи нашої будуть осяяні імена загиблих.
Просимо покласти вінки і квіти до вічного вогню.